Країн Євросоюзу погодили 16-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомляє Укрінформ із посиланням на власні джерела в ЄС. Очікується, що формальне затвердження нових обмежень відбудеться наступного понеділка в Брюсселі. Новий пакет санкцій знову буде орієнтований на обмеження тіньового флоту Російської Федерації. Крім того, Євросоюз відключить 13 російських банків від платіжної системи SWIFT та заборонить імпорт російського алюмінію.
Санкції стримують бажання росіян вбивати. Так вважає керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І за його словами, механізм обмежень дієвий, однак агресорці необхідний додатковий тиск.
Крім санкцій, необхідні додаткові ресурси, обмеження російського ВПК і контролю над озброєнням Росії. Новини про те, що буде 16-й пакет санкцій проти Російської Федерації, це добре. Знаю, що низка наших пропозицій враховані. Потрібно готувати 17-й. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
І з нами на зв'язку Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго сонячного дня.
Отже, пане Владиславе, 16-й пакет, які нововведення, чим він якісно, можливо, або кількісно відрізняється від попереднього?
Зосередилися на нафтогазовому секторі. Під санкції потрапляють 73 танкери. Це непогана кількість, це допоможе зупинити тіньовий флот, якому стільки уваги останнім часом було спрямовано. Плюс продовжується санкціонування окремих пропагандистів, зокрема, обмежується трансляція на європейському ринку 8 російських видань та телеканалів. Великий список іде підприємств, пов'язаних з російським ВПК, в тому числі з третіх країн, які допомагають, так звані постачальники. Близько 10 банків російських, які будуть відключені від СВІФТу додатково, теж таке непогане рішення. Одне з найважчих досягнень для цього пакету – це санкційний бан на експорт з Росії до Європи алюмінію, з тією особливістю, що все ж таки буде певна квота запроваджуватись на певну там кількість експорту. Декілька нових критеріїв додадуть для санкціонування, що спростить в подальшому внесення до санкційних списків. Ну, це такі, мабуть, основні зміни, які є у 16-му санкційному пакету. І окремо, але дискусія йшла поруч, але окремим рішенням буде запроваджено 10% мито, тариф. Це те, що так подобається новій адміністрації США, але запроваджує зараз Європа тариф на російські добрива, що теж дозволить такий непоганий тиск спричинити на російську економіку.
Ви знаєте, пане Владиславе, те, що санкції запроваджують і що це добре, немає жодного сумніву, але присутній певний скепсис, особливо зважаючи на заяви глави дипломатії Європейського Союзу Каї Каллас, яка сказала, що це доволі потужний козир. Пане Владиславе, не таких би ми козирів хотіли насправді. А ви дійсно вважаєте, що 16-й пакет санкцій буде тим потужним козирем, який доб'є російську економіку, про те, що ми мріємо?
По-перше, сам факт прийняття Євросоюзом 16-го санкційного пакету на фоні того, що відбувається у столиці за океаном, це дуже непоганий сигнал. А по-друге, це ж не лише європейський пакет санкцій буде оприлюднено наступного тижня. Так само достеменно вже відомо, що будуть санкційні пакети від Канади, від Великобританії, від Японії, від Австралії, від Нової Зеландії. Тому весь цивілізований світ продовжує посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію.
Так.
Так, є проблема зі зв'язком, поки є, ну, відносно гарна новина для мешканців Харківської області. У вас щойно пролунав відбой. Пане Владиславе, ви знову з нами?
Так. Як я говорив, будуть санкційні пакети від ряду країн, тобто від Канади, Австралії, Великобританії, Японії, тобто всі партнери вийдуть з санкційним пакетом наступного тижня.
Так, будь ласка.
Це все сукупно посилює тиск на російську економіку, яка і так перебуває за крок від серйозної кризи. Хочеться, щоб цей останній крок вже настав швидше. Дуже сподіваємось те, що ті американські санкції, які насправді на робочому рівні продовжують готувати, що вони так само стануть як мінімум аргументом або козирем для будь-яких перемовин. Подобається в цілому готовність партнерів продовжувати санкційний тиск, допоки не буде досягнуто справедливого миру в Україні.
Пане Владиславе, дозвольте уточнити от з приводу цього кроку до кризи, на основі чого базуються наші твердження з приводу того, що дійсно справи, економічні справи Російської Федерації кепські?
У нас є доступ до багатьох внутрішніх документів, якими оперує російський уряд. Плюс, звичайно, що деякі є відкриті цифри, які там так чи інакше свідчать про кризові кумулятивні явища в російській економіці. Це є необхідність боротися з величезною інфляцією, підвищуючи ставку Центрального банку. В свою чергу це знижує доступ до будь-яких Інвестиційних коштів. Плюс ми бачимо в них труднощі із залученням людського ресурсу, в них його дуже небагато залишилося доступно, окрім ВПК. Ми бачимо недоступність або важку доступність західних технологій, і це все кумулятивно дозволяє, ну так, доволі впевнено стверджувати про проблеми в економіці. Плюс в них практично вичерпався той величезний фонд національного благосостояння, в ньому практично лишилось ліквідних активів, і це так само, ну, за рахунок чого вони жили ці 3 роки, і те, за рахунок чого вони вже не зможуть жити далі. Нафтогазові доходи за попередній рік скоротилися незначно, але враховуючи, скільки вони намагались їх наростити, те, що вони практично лишились такі самі, це теж, по суті, велике досягнення санкційної політики.
Пане Владиславе, хотілося б проговорити ще ось такий момент. Узгодили новий 16-й пакет санкцій. Формальне затвердження буде в понеділок. Сидить умовний наш глядач і каже, таке несеться на зовнішньополітичному треку, коли події дуже швидко, швидко змінюються. Наскільки формальність затвердження залишається формальністю? Давайте проговоримо ось це.
Я впевнений, що європейські лідери мають достатньо власної гідності для того, щоб продовжувати займати ту позицію, ту політику стосовно Росії, яку вони займали всі ці 3 роки, незважаючи на там такі хаотичні заяви за океаном. Тому я думаю, що все буде добре.
Пане Владиславе, ми зараз говоримо про 16-й пакет санкцій, і з ваших слів і стверджень європейських політиків вони дійсно будуть важкими для Російської Федерації. Це крапка чи є ще куди рухатись? Проти яких галузей, спеціалістів, людей можна запроваджувати санкції, щоб далі тиснути на Росію та економіку цієї країни?
Це крапочка, як і всі санкційні пакети, всі вони такі собі крапочки, але всі разом вони створюють багато-багато крапок. А чи є куди рухатись? Так, звичайно, є куди рухатись, і в нас наша міжнародна санкційна група продовжує роботу, і є дуже конкретні пропозиції, куди ще далі можна рухатись, це і нафтогазовий сектор, і зріджений природний газ нарешті, і софт, і деякі інші пропагандистські канали і так далі. Є куди рухатись, і насправді вже наступного тижня починається робота над наступним санкційним пакетом.
Пане Владиславе, ми дуже дякуємо вам за важливі акценти, за пояснення і тлумачення. Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики.
Дякую.
Власне, про санкції і говорили.